Вітання на телеканалі «Перший Подільський». Я Ольга Захарченко. У ефірі 5 хвилин на головне. Про події області, країни та світу далі. З території Білорусі виведено майже всі військовослужбовці РФ. Про це повідомив під час брифінгу речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Ще донедавна було зафіксовано близько 2000 військовослужбовців Росії, але наразі пройшла ротація. І практично всі російські військовослужбовці виведені з території Білорусі. Болгарія передала Україні 100 броньованих машин. Передача відбулася у рамках про найбільшого пакету військової допомоги. Також уряд Болгарії ухвалив рішення приєднатися до спільної закупівлі боєприпасів для України у межах проєкту Європейського оборонного агентства, в якому вже беруть участь 24 країни-члени ЄС та Норвегія. Жванецька сільська рада втратила героя. Під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку 4 липня загинув Хміль Олег Володимирович, 1985 року народження. Про час поховання обіцяють повідомити пізніше. Також Ізяславська міська рада закликає зустріти живим коридором свого полеглого бійця. Завтра, 15 липня, орієнтовно о 10-й, назавжди повернеться до рідного дому 44-річний Білоус Віктор Дмитрович. Захисник був воїном кулеметного відділення. 12 липня він пішов у вічність. О 13-й годині завтра на центральній площі Ізяслава відбудеться церемонія прощання. Також Судилківська сільська рада повідомляє про трагічну звістку з фронту. 11 липня у російсько-українській війні загинув житель села Судилків Ковальчук Олександр Антонович, 1976 року народження. Чоловіка призвали на військову службу у вересні 22 року. Загинув захисник на Донеччині. Про прощання з Олександром і чин похорону буде повідомлено додатково. Вічна пам'ять героям. Хмельничанина відправили під арешт за психологічне насильство над матір'ю. У травні цього року рішенням суду видано обмежувальний припис 48-річному хмельничанину за систематичне психологічне насилля відносно своєї матері. Чоловіку заборонялося наближатися до місця проживання матері, переслідувати її та спілкуватися з нею. Однак він порушив обмеження суду. Порушник неодноразово приходив до матері в стані алкогольного сп'яніння та вчиняв сварки. Наступні 3 місяці чоловік проведе під арештом.
На Хмельниччині розшукали у лісі зниклого пенсіонера. Разом з товаришами 7 липня чоловік вирушив по гриби. За декілька годин його загубили з поля зору, але до вечора намагалися знайти самостійно. Коли ж самостійні пошуки не дали результату, про це повідомили поліції. Правоохоронці організували пошукову операцію, до якої згодом приєдналися рятувальники та лісничі. У результаті близько опівночі пенсіонера знайшли за 4 кілометри від місця, де він зник. Пошукову операцію значно ускладнювали погодні умови, адже декілька днів поспіль перед тим йшов дощ. До місця, куди змогла під'їхати швидка, дідуся несли ношами. Учора на електронній платформі «Прозоро продаж» відбулися аукціони з реалізації двох об'єктів комунальної власності у Шепетівській міській громаді. Обидва лоти виставилися на торги уперше. Вони тривалий час не використовувалися та перебувають у занедбаному стані. Але участь у аукціоні взяли понад два десятки учасників. Перша пропозиція – це міська бібліотека загальною площею майже 326 квадратних метрів. Продали за майже 1,5 мільйона гривень. Ще більш гарячим виявився аукціон за другий лот – будівлю міського центру культури та дозвілля імені Островського. Як і попередній об'єкт, він має незадовільний стан. За нього змагалися аж 16 учасників. Розпочалися торги з ціни 200 тисяч гривень, а завершилися у 115 разів вищою ціною – понад 23 мільйона гривень. Це все, чим встигаємо поділитися на цю годину. Більше у соціальних мережах телеканалу. Бережіть себе. Слава Україні!